Леліяли, плекали і навчали, нараз росла, красива і струнка. Ночами рушник білий вишивали і не зогледілись, пора прийшла. Передавайте батьку свою донечку у надійні руки.
Що ж, Ігорчику, віддаю тобі все, все найцінніше, що в мене є в житті. Бережи, люби і цінуй її.
Мені здається, може, я не знаю, було і буде так у всі часи. Любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси. А тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце, що кохає. Сьогодні реєструють шлюб громадяни України Негода Ігор Миколайович та Пашкевич Іванна Василівна. Вітаю вас, радію з вами, адже таємнича рука Господня післала для вас, молоді люди, найщасливішу мить. Це день свята вашого кохання. Сьогодні ви молоді, усміхнені і щасливі, стоїте на порозі нового життя, шлюбного життя. Як ви проживете життя у шлюбі, залежить лише від вас, від вашої мудрості, терпеливості, вміння розуміти один одного. Ми всі присутні на цьому торжестві щиро бажаємо, щоб ваш шлюб був щасливим, щоб приніс він вам багато радості, тепла, душевного задоволення, щоб ви любили, поважали одне одного, прощали одне одному і тішилися кожному прожитому дню. І як би не склалося ваше життя, завжди пам'ятайте, що сім'я, родина, діти понад усе. Це найдорожче, що є у кожної людини.
А зараз дозвольте вас запитати, чи з доброї волі, за власним бажанням реєструєте ви шлюб? Ви, Іванна?
Так.
Ви, Ігор?
Так.
Якщо так, то прошу дружбу та дружку простелити молодим весільний рушник. Прошу стати на рушничок. У цей чудовий літній день серця і руки ви з'єднали і на рушник весільний стали, щоб разом йти у майбуття. Тож хай вас Бог благословляє, добро і щастя посилає, а доля буде золота. А зараз, шановні молодята, прошу підійти до столу і проставити підписи в акті про шлюб. Шановні свідки, ви були найкращими друзями до реєстрації шлюбу. Думаю, будете бажаними гостями за святковим столом. Тож прошу підійти і поставити підписи. Державним актом України стверджується взаємний вияв волі громадян Негоди Ігоря Миколайовича та Пашкевич Іванни Василівни на спільне сімейне життя. Оголошую вас чоловіком і дружиною, а ваш шлюб законним. У цей радісний, урочистий, неповторний день дві долі стало на рушник, об'єдналося дві родини. То нехай же Божа ласка, Боже благословення, мов ранкова роса, упаде на вас, молодята, на ваших батьків. І який би холодний вітер не дув, нехай тепло родинного вогнища зігріває ваші серця. Взаємовідносини будуються на довірі, а надія ніколи не залишає вас у скрутні хвилини. Ігор, від сьогодні ви чоловік, голова сім'ї, відповідальний не тільки за себе, а й за свою молоду дружину і за ваших майбутніх дітей. Іванна, ви жінка, у майбутньому мати, ви душа, ви серце сім'ї, ви потрібні одне одному, як сонце, як вода, як два зап'ястя.
А зараз прошу дружбу відкрити шампанське для молодих. Вам вручити свідоцтво про шлюб як документ, визнаний нашою державою. Серед безмежжя квітів і вітань, і в морі усмішок розділеної радості прийміть від мене кілька побажань і щирих слів, без крихти заздрості. Нехай ласкавий літній день і теплий вечір, який покликав ваші долі в майбуття, осипле зорі щастя вам на плечі і радість чистого кохання на усе життя. Нехай у щирості розмов сіяють очі, новою радістю наповняться серця, щоб кожен знав, щоб кожен бачив, що ви щасливі, ви одна сім'я. А зараз із своїх весільних келихів скуштуйте чудовий напій шампанське за щастя, за здоров'я, за радість кохання, за долю щасливу до самого дна. Ігор може допомогти. А зараз прошу, привітайте одне одного як подружжя палким, солодким поцілунком. Сьогодні гарний погожий літній день, день вашого шлюбу, один з найщасливіших і з найпам'ятніших днів у вашому житті. Сьогодні свято із свят, торжество із торжеств. І на ваше свято зібралася уся ваша велика родина. Ваші брати та сестри, хресні батьки, які тримали вас до хресту, багато ваших друзів, сусіди, друзі ваших батьків, бабусі і дідусі, які переживали за вас, тішилися разом з вами вашими радощами, сумували, коли у вас були невдачі, але найдорожчі серед гостей, безперечно, ваші батьки.
Борги потрібно віддавати, та чим нам повернути їх тій жінці, що ім'я їй мати, за її добрий тихий сміх, за теплі мамині долоні, нелегку жіночу долю і серце, що дітьми болить, за материнську любов і щиру душу вклонитись до землі я мушу. Доки поруч батько, доти світить ласкаво сонце, доти пташина і цвіт за віконцем, доти порада, розрада і поміч. Шановні батьки, як швидко плине час, ось і дорослими стали ваші діти. Любов до дітей – це вершина любові, любові безмірної, безкорисної. Щасливі ті батьки, діти яких оправдовують їхні надії, створюють гарні сім'ї і шанують своїх батьків. Сьогодні нелегко будувати сім'ю, тож допомагайте своїм дітям матеріально, підтримуйте їх морально, добрим словом, щирою батьківською порадою. І нехай ниточка взаєморозуміння не обривається, а тягнеться з покоління в покоління від вашого великого серця до крихітних сердець ваших майбутніх онуків. А зараз, Ігор і Іванна, підійдете до батьків своїх, схиліть голову перед ними в низькому поклоні і щиро подякуйте за їх тепло і ласку, за те, що виростили, виховали вас, за те, що віддали вам частинку свого життя, здоров'я, благополуччя, а сьогодні благословили вас на щасливе сімейне життя. Привітайтеся, поцілуйтеся. Вам легше. А зараз прошу батьків пару теплих слів для своїх дітей.
Якби в словах була пророча сила, а в серці чарів полум'я цвіло, то я б для вас усе в житті зробила, щоб дня сумного не було. Нехай волошками цвітуть яскраві ранки, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні капельки страждань.
Ніби вчора сина народила, ніби вчора перший раз сповила, ніби вчора вперше колисала, щастя й долі синові бажала, ніби вчора тільки я вдягала, перший раз до школи проводжала, сльози свої хусткою втирала, поцілунком рани промивала. Ніби донедавна ще маленький був ти, мій синочку чепурненький, ти до мене йшов, щоб пригорнутись, пожалітись, потім посміхнутись. І здавалось, довго ще маленьким зостанеться, синочку, ти зі мною. Але я не встигла оглянутись, син мій виріс і розквітнув. Все здавалось, часу так багато, щоб любити, пестити, зростати, але часу так минуло мало, ви на шлюбний рушничок вже стали. Мабуть, тільки знає мати, як до шлюбу сина проводжати і переживати безупинно за свою дорослу вже дитину. Але син мій вже розправив крила, але син іде у світ жаданий, де чекатиме його кохана. Бо така вже доля в тебе, мати, виростити дітей і їх віддати. Це ж віддати серця половинку, але хай щастить тобі, дитинку, хай щастить вам, діти, обом.
Батьки. А зараз дозвольте вам вручити такий гарний вишитий рушник. Нехай ваші діти простелять його у день вашого срібного весілля, ваші онуки у день золотого весілля, а правнуки у день діамантового весілля. Зберігайте його усе життя як сімейну реліквію. Щоб шлюб ваш був на радість тільки, дітей щоб добрих Бог вам дав. Живіть, любіться, не старійте, щасливої дороги вам. Я щиро бажаю вам гарно провести сьогоднішній день, вам, вашим батькам, вашим гостям, а основне — прожити в добрі, в достатку, в радості, під мирним небом України багато щасливих років життя і тішитися кожному прожитому дню. Многая вам, благая літа!
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа, во здравіє, во спасеніє.